Усім доброго раночку. <clears throat> Ми працюємо. Лена моя на вожденні. Поїхала водити автомобіль, а я працюю, торгую потихеньку. Зараз покажемо, що у нас в наявності. Ось така смакота у нас в наявності.
Ладно, я куплю там
Сальце не дам. Сальце. Трішки таких кісточок на борщик. Дві рулічки було чотири, вже дві забрали. Ну, паштетик ліверний, смалець, козацька начинка, ну, сало з часничком, помазанчик такий. Ось так працюємо потихеньку. Людей сьогодні небагато. Ну, але потрошку двигаємося. Зараз Леночка моя откатається, приїде, стане торгувати, а я поїду на базар опять гроші тратить. Покажу вам, за чим поїду. Ну, Леночка откаталась, приїхала, мене підмінила, така здивувалася, каже: "Нічого себе, ти половину вже розпродав". Ну так що вмію, то вмію. <laughs> Ну, сам собі ж треба плюсик поставити, да? Так, зараз заїду на заправку, заправимо нашого коня. Заправку я вже показував, на якій я заправляюся. І поїдемо на базар. Поїдемо на базар, треба купити гайку, подивитися часничок і просить мене сусід купити йому патрони на воздушку. Не знаю для чого. Ну, попросив, то попросив. Це ж таке. Так, їдемо, скупляємося, а ви дивіться. Ну от, заправився, побував Серега на базарі. Що купив? <laughs> Купив часника 120 гривень кілограм, батарейки. Ну, це на слив, на бачок і гайка на проточний кран. Ну, вроді все так по мелочі, а без нього ніяк. Гайку, кроме як на базарі, ніде у нас не знайдеш. Батарейки круглі, в АТБ таких теж немає, в магазинах немає, тільки треба в центр города їхати. Чесночок, чесночок, непоганий чесночок. Ось такий зубочок. Бачите, да? Ну, 120 гривень кілограм. Так, все. Бабліще Серега потратив і їде додому. Зараз заїду до Лени. Що там Лена? І поїду додому, будемо ремонтувати кран і міняти батарейки в колонки газові.
Приїхав до Лени з базара. Лена, я ж потратив усі бабки, що ти давала. Все бабло ви.
Як всегда.
Да, а що ти ж знаєш, мене на базар пускати нельзя. Часника купив, гаєчку купив, батареєчки купив, короче, все, що і заправився. Залив 3 відра соляри. О, ну і... Короче, оце так.
Хватить.
От ви кажете, Лену заберемо, у тебе вкрадемо. Забирайте, давайте, будьте як я, під контролем жити. Лена, також базар чеки не дає.
<laughs>
<laughs>
А я тут переживаю, думаю, зараз приїде, скаже, що все в мене на місці. Що я не торгую.
Ні, ну я, короче, як сторгувався був, поки ти каталась, так сторгувався.
Да. Так все і осталося.
Оце поїхав, приїхав і все на місці. Ну що таке?
Два борщі вже всі наварили, холодці всі наварили.
Да.
За ковбаску скучили.
Та шуткую, да, і було більше, як я уїжджав.
Трошечки.
Бімочка прийшов, красавчик Ленин, да? Охрана Ленина. Да, охоронець. Ось такі справи.
Собака, бо ти замерзла.
Да. Лена приїхала, каже, все, я вже можу і на велосипеді, і на БТРі теж.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
Газ тормоз путаю.
Газ тормоз путаю, да.
Я навчусь.
Так що ось так. Базар сьогодні пустий. Господи, 70% базаря закрито, людей немає.
Ну так завжди.
Люди сидять вдома, люди вигрошилися перед Новим роком.
Хто працює або працював у торгівлі, то всі знають, що половина січня.
Так що базар, неділя і базар пустий. Часника тільки ото кілограм взяв. Так що, шановні підписники, в кого є лишній часничок, можемо купити у вас. Ціну бачили 120 гривень.
Ошеєчок, шинка, підчеревина, колбаска, салко свіженьке.
Так що часничок, якщо в когось лишній, да, Лена?
Да, нам треба.
Ленин номер телефона є під кожним відео і везде, так що дзвоніть, і ми у вас купимо.
Бо ми вже з'їли свій весь, і пригощав дядько, з'їли, і вже навіть і купляли.
Да. Дядько давав, да, дядько давав відро чи скільки, нема.
Ми вже його
Ну а як? Воно ж іде, часничок, ковбасочку йде, ну воно ж іде, да.
Так.
Так що пропонуйте, в кого є лишній, купимо.
Десь.
Ну що, я додому працювати.
Да, щоб вода була, поки я
Все, добре, я поїхав.
Приїхав, я забрав Лену, зняли ми свою вже торгову точку. На сьогодні хватить, Лена спродалася. І Лена каже,
Поїхали, я гроші буду тратити.
да, Лена каже, ти сьогодні бабла потратив, поїхали, і я потратю. Я говорю, а куди їдемо? Каже, їдемо в Епіцентр. Не знаю, звісно, за чим ми їдемо. Може, все-таки мама купить мені синій трактор. Це у нас такий прикол, ми як заходимо де в магазин, і там детські є іграшки. Я говорю, Лена, купи мені трактор. Вона каже, синій, кажу, да. А потім каже, синього не було. В общем, не знаю, чому ми їдемо в Епіцентр. Сказала, що теж хоче потратити бабла. Да?
Да.
Все. В общем, їдемо, дивіться. Сам даже не знаю чого, аж інтересно.
Я тебе все покажу.
Все покажеш? Хорошо. Оце інтрига. Я знімаю відос, я, короче, это, везу тебе в Епіцентр і сам не знаю для чого. Клас. Ну давай, подивимося. В большом-большом магазине Эпицентр. У нас тут очень он большой, да, Лен? Дуже большой. А зачем идем, до сих пор не каже.
Там скільки всього красивого, гарного.
Да? Сейчас подивимося. Давай. Очень большой магазин. Очень-очень. Скільки добра, да? Ремонти роби не хочу.
Дерево.
Да, і ціни, конечно, такі, що сильно не наробиш ремонтів. Ось так, кабінка, нема на що дивитися. 23 тисячі гривень. 62. Ого. Так. Куда ж ти мене ведеш? Не понимаю.
На вхід? <laughs> На вихід?
Ти на вхід чи на вихід?
Чи на вихід?
Куди ти мене ведеш? Не розумію.
Я щось не знаю. Сказали тут, а де? О, ось. О.
Оце
Да.
віс ваги.
Да.
Я поняв, ти за новими вагами, да?
Да. Да.
Ага.
Хочеться і надо. Так, а я дивилася, я дивилася.
Надо, надо. Так, ну давай придивимося, які.
Я дивилася, тут немає.
Лена купила ваги. Ми замовили ключ, автоключ, щоб нам зробили. І чекаємо. Завела мене ось таку столову. Каже, сосиску в тесті. Може їсти. Кажу, ні, буду борщ, буду дома капусняк їсти. А тут так сосиска в тесті, да? Поки чекаємо півгодини. Короче, получается так, що Лена купила ваги, моюще, да? А Серега під шумок быстренько автоключ.
<laughs> Наконец-то.
Наконец-то. А то у нас, получается, поміняв замок запалення. І получается, що у нас одним ключом заводимо, а другим машину відкриваємо. Тепер буде все в одному. Така смакота. Опа, быстренько біжим, шуршим холодильниками. Лен, кажу підписникам, быстренько біжим, шуршим холодильником. Да? <laughs> Пили кавусі, да? Добра, смачна така кавуся. Чуєш, Лен? А помниш, ти мені все время казала, що купиш трактор, якщо він буде синього цвіту?
Ти що, знайшов?
Да, повернись.
<laughs>
Дивись, трактор синього цвіту.
Купляємо.
А то ти постійно, як буде синій, купим, як буде синій, купимо.
Купляємо.
Ну все, синій трактор, дивись.
Зараз попросимо цінник намалювати на ньому.
<laughs> Да.
І купимо.
Добренько. Що, чекаємо. Ми зараз підемо позаглядаємо ще на квіточки, да?
Так.
Якраз заберемо ключик. Погнали. Скільки ялинок искусственных.
Це ж ця лита ялинка, що я казала, що вони.
Господи. Це жива чи ні?
Ні, це штучна, а тільки лита.
А, штучна. 1117.
Вони дорогі, да.
Нема на що дивитися. Ну да, дуже красиві, але 1450 пів метра.
Вони дуже дорогі. Ось така, як у нас. А, шишечки тут іще є.
Да.
1,20 м, у нас 1,5 метра, тут 1300, а ми взяли за 900. За 900 свої.
Ну да. А давай подивимося отакі здорові, диви. 3675. Господи.
Ні, ну вона ж диви, вона як жива.
Ну да. Ну да. Это да. Так, ну що, квіти? Жіноча тема, квіти, да?
Угу.
Як не пересаджено, це отдельна плата, це раз. А во-вторых, зараз не треба пересаджувати.
Жіноча тема квіти. Да, квітів тут багато. <laughs> Диви, які кактуси поробили, сніговиків з кактусів.
Угу.
Разновидність кактуса. Яка хочеш. Да, красота, конечно. Божественно. Угу.
Пішли на насіннячко глянемо.
Насіннячко. Насіннячко. 10 гривень. Любий кульочок.
Пора, мабуть, запасатися, да? А я думаю.
Пора запасатися.
Пора запасатися.
Ну да, ще ж дві пенсії і весна.
Да. Боже, а скільки ж тут насіння? Господи, їх тут 5 штучок.
5 штучок 10 гривень. Із них зійде.
Штучок.
Та ні, ну должні всі 5 і зійти.
Низькорослий.
Що ти береш? Ляна, цукровий гігант і ляна рожева.
Гляна рожева, цукровий гігант. Я в минулому році, я не люблю, коли помідор крупний.
Угу.
Ну, не люблю. Я люблю таке щось невеличке, як салатне. Ну, я взяла, понабирала таких невеликих сортів усіх, то було такий горох з нього.
<laughs>
Я сказала, в цьому році я буду брати тільки отакі.
Крупні, здорові.
Крупні, здорові, да.
Такі помидор один порізав і полумисок салату, да?
<laughs> Що з них вийде, хто його знає, ну, щось вийде.
Якщо жара опять.
Да, ні, ну щось має ж вирости.
Бо погибло все від жари. Так, добре.
Щось має вирости.
Ну, а на чоловічі товари подивимося.
Конечно.
Жіночі ж показали, треба й чоловічі.
Нам надо петрушка.
Петрушка, кавуни.
Така миленька. Ну, укроп це надо брати на баночку.
Да.
Укроп, майоран.
Китайське диво огірок воно, бачиш. А ось о, диви, вірменський огірок.
Білий. Таких не знаю.
Здорові оті, да, такі. Зодові, зодові.
Ти хочеш попробувати?
Ну, візьми хоч один, попробуємо, а вдруг такий бим. Підійшов так сокирою, гех, одрубав.
Видно, суміш диня та гарбуз. Огірок, диня та гарбуз.
Аж мені цікаво, солодкий.
Ну, цікаво, давай посадимо, подивимося, що з нього вийде.
Хай буде, да. <clears throat> Санька ультраранній, середній. Да, правильно взяла, бо я так беру, беру, а не читаю, що я беру.
Угу.
Рукола, хлібці ми будемо купляти окремо. Пішли ще огірки дивитися.
Дині, кавуни.
Ні.
Ні.
Ні. Тут вже квіточки пішли. Ось.
А, тут квіточки. А, ось ще огірки, редиска.
Редиска.
Ага. Сора, да?
Я не пам'ятаю, яку я садила.
А ото що за 18 днів.
Ні, мені вона не понравилась, я брала на неї.
Ось, ні. Вона не по... Да, і мені тоді, да, вона не сподобалась. Угу. Також тут квітів різних. Стільки, що не передивишся. І це не одна вітрина квіткова. Та що я показую? Кожен буває в Епіцентрі, да? Ну, хоч може і не, навіть і не кожен, не в кожному місті є Епіцентр. Є маленькі філіали, а в нас іменно тут здоровий такий Епіцентр. Потужний. Та ні, нічого лишнього, ну ти так розгулялась нормально. <laughs>
Я взяла все, що треба. І то це ще не все.
Ну да.
Ще будемо докупляти щось.
Да.
Да.
Конечно.
Ще будемо моркву докупляти, ще підемо собі на стіл моркву.
Угу. Так, пішли тепер же ж чоловічий відділ. Пішли.
Мені казав, не помню.
За що?
За оце професійне насіння.
Професійне насіння оце, да?
Да, да.
Тоже там по 5 штучок.
А там хто його зна? Та ні.
Ні.
Не по 5 штучок. Ну, приблизно так само.
Редисочку. Попробуємо, да? Чи що?
Приблизно так само.
Ні, ну і ціна така ж теж. 11,36 за 5 зернин. Ха-ха. Моркви диви, скільки всякої.
Ну, воно взагалі, да.
Ну да, тут по сімінам, звісно, бомба. Якби воно все тільки всходило. А ну, напишіть нам, брав хто в Епіцентрі сімена садив, як всходи, як урожай.
Опа, пацанячий відділ. Тунь-тунь-тунь. І пацанячий відділ, да, Лена? <clears throat> Ось такий, дивися. Стоїть 32 тисячі.
Угу.
Коник такий.
Угу.
Ось о. Вообще маленький коничок 15,5 тисяч, господи.
Маленький коничок.
Кресла рибацькі. Ось такі. Прикольні. 2400, господи, що ж тут? Я нехай.
Підбутилочник.
Да, підбутилочник. Главное, що є підбутилочник, да?
Бутилочник.
Да.
Угу.
Столики для бухалінчика, да?
Угу.
Такі, раз бухнув і розвалився. 2-3 тисячі гривень. Раз бухнув і розвалився. Хе.
Ні, ну це як надо.
Саме кльово це ось оці. У нас такі, да, є.
Угу.
То дуже така гарна штука. І мангальна зона така. Ух. Коптільня. Ось все, бачиш.
Угу.
4,5 тисячі ящик оцей коптільний.
Ні, це стол.
А, це стол.
Це стол.
А, оце я ступа.
А на коптильню
На коптільню я щось не бачу ціни, да.
бачу цінника.
Ну, такі мангальчики. Ну, прикольно. Це мангал, да?
Це Деді Смок. Угу.
А, Daddy Smoke, барбекюшниця.
Барбекюшниця, да.
Барбекюшниця Daddy Smoke. 12 тисяч гривень. Я нехай.
Це коптильня.
А, ось вона. 3 тисячі гривень, да?
Ага.
Така. Ну. Коптить, ну, не так, як треба. Да. Ціни, конечно, не радують. Тоже така прикольна. Оце ось, да. 33 тисячі гривень.
Газовий гриль. <clears throat>
Йо-майо. Гриль, всі діла. Тут бачиш. Красота, конечно, тут піддуває, тут те, тут все. Ну, це <clears throat> надо бути, конечно, мільйонером, щоб на тебе працювало пару магазинів, а ти сидів вдома на дачі, да? І готував собі вкуснятини. Це не для простого люда.
Та що сказати, Епіцентр отнюдь не дешевий магазин. Как би не по карману, що хотілось би. По карману тільки те, <laughs> що воно везде отаке. Да. Лена, автомобільного коврика в багажник немає. Давай подивимось.
А де? Нема.
А ось прямо резина. Ну, немає такого коврика, щоб був ванночкою, да. Так, добре, йдемо за ключом і на вихід. Так, ну зробили ми ключ.
Алло?
А то у нас було, ми цим відмикали, а цим заводили.
В епіцентрі Сергій приїхав до
Тепер будемо все одним.
Кажи, кажи.
Зараз прийдемо в машину і попробуємо, як він працюватиме. Ну що, іспитання ключа?
Угу.
Да? Вставляємо. Вставився. О. Єсть, а ну заводить. А, понятно, він не заведе, бо іммобілайзер же ж. Ну да. Поміняємо іммобілайзер. Із цього ключа поставимо на цей. І буде працювати. Ну, головне, що підходить, що все питається, заводить. <coughs> Ну, наш. Оп. Все, іммобілайзер треба міняти. З того ключа на цей. Так, ну поміняли ми наш чіп. Будемо тепер перевіряти. Працює? А ну. Закрива. Открива. А заводить. Зараз. Буде? Чи не буде? Як ти?
Буде, звісно.
Буде? Вуаля! Нарешті у нас тепер буде один ключ, <laughs> а не два.
Півроку мучилися. А мучились чого? Бо у нас по правому берегу Кам'янського нема ніде таких майстерень, да, не знайшли таку майстерню, де можна було б виточили б ключ.
Да. Тільки на лівому березі, і то я раз поїхав, світла нема, другий раз поїхав, вставки такої нема. І на третій раз, завдяки Лені, що ти оце вирішила потратити <laughs> бабло в Епіцентрі, заодно ключик зробив.
То я спеціально ваги зламала.
Так, це чудово, що давай паузу і пішли дивитися віса.
Пішли.
Так, ну тепер Лена покаже свою покупку. Серега показав. Тепер Лена. Вау.
Опа!
Нові, нові, да?
Нові, нові.
Обичні торгові віса, да?
Звичні, да.
Нічого такого, да.
Інструкція є.
Самі-самі простенькі, но зато новенькі.
Ну да, ті трошечки ми так самі, сама я іспортила їх.
Ну, чого іспортила? Просто на одних вісах і продається, і це все важиться.
А.
Всі ці розсоли, солі, ну, понятна річ. Так, є, запалилось. Що тут у нас подсветка, да? Ну, як обычно, в два режимчика.
Угу.
А ну. Куньк. 75 грамчиків, да?
Угу.
По ціні ковбаски, да?
Угу.
На 28 гривень. Будь ласочка.
Всього-навсього.
Всього-навсього. Ну, ось таке.
Інструкцію почитаємо і розберемося, як тут можна
Ну, да.
виставляти ціну. Якось тут ми знаємо, що можна.
Ну, можна, вони з пам'яттю. Тут пам'ять 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пам'яті.
Якісь гарантійні талони.
Тут можна виставити, да, ціна ковбаси, ціна шинки, ціна підчеревка, ціна того, того. Ти так повиставляла. Потім, коли ти ковбасу, допустим, положила, те показало вагу, ти нажала там, допустим, М1, і воно тобі вже сразу автоматично забило ціну і, естественно, вартість.
А тільки як зберегти це, я не знаю, ну я не знаю.
А як зберегти, я тобі зараз покажу. Так, сброс. Все, ну все файно. Такі, які були, все точно так же.
Ми розберемося.
Да, розберемося з цією те же саме табло. Да, ну такі, як у нас і ті, тільки тепер ті будуть чисто для того, щоб важити м'ясо і знати пропорцію розсолу.
Да.
Ну, ті для домашнього використання, ці тепер для торгу.
Для домашнього використання, да.
Ось так. Ну ось.
Клас.
І Лінуся сьогодні бабліща потратила, да?
Кучу.
<laughs> Кучу. Так що ось так. Сьогодні у нас 5 число, да, неділя. Ми і попрацювати успіли, і бабла потратити, і в магазин зганять, і все як положено.
За нами скучили. Ми були вихідні, а за нами скучили.
Да. Да, ми взагалі сьогодні такі виїхали з Леною на нашу 28-му, такі дивлюся, кажу: "Леночка, навірно, ми з тобою поспішили. Людей взагалі геть немає". Я, звісно, був в шокі. Потім ти поїхала ото На вождіння.
Да, приїхала.
Опа, люди пішли, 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 так гарно, чудово. Потім я поїхав, Лена приїхала, я поїхав на базар. Ти що, 70% базара закрито, людей нема, пів дванадцятого дня нема нікого. Практично. Я, ого, приїжджаю, то скупився назад, дивлюся, Лена вже більшу половину все. Ну, у нас сьогодні, да, при тому, що людей було мало.
Да, да, ми сьогодні попрацювали.
І люди такі, опа, палатка стоїть. І оце ж дивлюсь, побачили, що палатка, біжать, біжать. Ну, скучили, понятно. Продукцію домашню хочеться.
Дуже приємно, да.
Да, дуже приємно. Добре, дякуємо, дякуємо за увагу. Ставте лайкоси, пишіть коменти, да? Ну і до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока-пока.